Голуб бере голубку на руки. Бери, бери, бери. Голуб цілує голубку в дзьобик. І пара за парою. Веселіше до танцю, більше пар. Голубки в центр кола. Взялись за руки. Голуби вправо, голубки вліво. Голубки воркують. Голуби воркують. Зупинилися. Голубки сіли, між руки голубів робимо перевесло. Сідаємо, сідаємо, ну, пішли, тримаємося. Дівчата, тримаємося, пішли по колу, хлопці, ну. Пішли по колу. Голубки воркують. А у другий бік. У другий бік. Голуби воркують. І пара за парою. Кожен голуб шукає свою голубку. Активніше, активніше до танцю. Більше пар. Голубка пристроїлася ззаду голуба. Поклала руки на плечі, задерла ноги. На плечі голубові. Раз, ну. Так, так, так. І пішов, пішов, не боявся. Пара за парою буде всього доброго. Голубки в центр кола. Сідаємо на гнізда, несемо яєчка. Голуби взяли за руки і пішли по колу.
Голубки несуться і воркують. Дівчатка, так у вас нічого не вийде. Голубки воркують. О, процес пішов. А тепер кожен голуб помацав, що його голубка там знесла. Кожен мацає свою. Файно, є, хлопці? Помінялися ролями. Голуби сіли на ті яєчка, що знесли голубки. Голубки взяли за руки, пішли по колу. Голуби гріють яйця і воркують. Голуби, ви що, не їли чи не пили? Голуби воркують. Тепер чути, що на весіллі є голуби. Але чи в цих голубів яйця теплі чи холодні? Кожного голубка мацає голуба за яйця. Дівчата, що ви за шию беретеся? Де ви там яйця виділи? Біда з вами, пара за парою. Голуби полетіли і принесли на крилах молоду, а голубки молодого. На руки! Голубки, на руки! На руки! Так, так, так. Так, голуби молоду ніжно поставили, а голубки взяли молодого, три рази підкинули, два зловили. Поклали на місце, а тепер по разу поцілували. Голубки молодого, голуби молоду. По разу цілуємо. Цілуй молоду по разу, по разу. Молодого по разу, не по два. Зупинилися. Голубка стала обличчям до голуба. Голуб присів. Голуб склав свої коліна докупи. Присів, присів. Коліна докупи. Два коліна докупи. О Боже. Отак. Голубки поставили ноги на ширині плеч. Сідаємо на коліна голубові. Докупи коліна склади. Хлопці, сідай спереду по-людськи, що ви ззаду беретеся? Голуб не встаючи пішов, не встаючи пішов. Всі голубки хочуть ззаду. Лише одна голубка спереду. Файно. Пішли, пішли, пішли. Пара за парою.
Зупинилися. Голуби вишикувались по ту сторону в одну шеренгу, голубки по цю сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість. І полетів до своєї голубки. Дівчатка, дальше, дальше, дальше відійшли. Шість. І полетів до голубки. Буде, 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 буде. До голубки. П'ять. Сім раз. Горячий дружба. П'ять. Шість. П'ять. Чемпіон. Шість. І побіг до голубки. Підтримуємо гучними оплесками. Чотири. П'ять. Гучніше. Шість. І полетів, полетів до голубки. Наступний голуб пішов, не боявся. П'ять. Шість. І полетів до голубки на крилах кохання. Голуба їм щось тяне нині наліво. І полетів до голубки, буде, буде. Впевненою ходьбою. Пара за парою. Голубки в центр кола. В центр кола голубки взялись за руки, голуби вправо, голубки вліво. Так, ви дуже гарно співали за столами. Але хто в нас дужче співає? Голубки чи голуби? Голубки, співаємо «Горіла сосна палала», голуби «Червона рута». Пішли! А де «Горіла сосна»? Так, голуби перемогли. Голуби перемогли. Голуби взялись за руки, взялись за руки голуби. Взяли за руки голуби, присіли, присіли. Кожна голубка підійшла до свого голуба. Моцно тримаємося, хлопці. До свого голуба йди. Голубка однією ногою переступає руки голуба. Однією ногою переступаємо руки голуба. Робимо один крок. Нижче руки. Так, хлопці. Однією ногою переступаємо. Отак. Голуби різко стали, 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 стали. Голубки балдіють і воркують.
Файно, буде цього доброго, пара за парою. Зупинилися, стали всі обличчям до кола, взяли всі за плечі, зімкнули коло. Шановні гості, просимо вас до танцю. Піднімаємося на коломийку.